Ford Escort дев'яносто другого року. Ну, в бомбейському стані, можна сказати. Колеса хороші, зимові, протектор чудовий, міняти не потрібно. Е, пороги ціленькі, підварювались просто і обробились баранником. Е, по дну ціла, нічого там варити не потрібно. Е, оброблялося з двох боків, підварювалися задні арки, ну і прийшлось підкрасити трохи. Ну це таке, на швидкість воно не впливає, нічого страшного там немає. Всі дверки закриваються, відкриваються чудово, ляда не гримить. Е, що тут ще за неї говорити? Підтемнена. Рижиків таких собі ніде немає. От, це також зароблялася арка. Салон в неї чудовезний. В салоні все працює, зараз це я покажу. Тут о, ніяких дир, нічого немає. Так, зараз зайду в салон, покажу. От, карти, нічого не пошарпане, музика вся грає. Люк не тече. Світла працюють. Ходовка м'ягенька, це ми також покажемо. Покажемо. Ой, так. Машина була в одного, до мене, в одного хазяїна від кордону. Тобто це один власник. За машиною і правда дивилися. Трохи в пилюці, звичайно, що.
У нас на сході України майже така сама ситуація, також одинадцять градусів тепла і переважно сонячно.
Потолок все добре. З цим все чудово. Є скольчик отакий маленький на лобовому.
Сонце світитиме на півдні України, там плюс тринадцять.
Ну, а в общем, лобове все добре. Так.
Можна і покупатися, я жартую, звісно, в душі, да?
Гідропідсилювач в ній є.
Так роблю. На, на заході України у нас плюс дев'ять, плюс два.
Він робочий. Заводжу. Чудово все. Зверніть увагу на температуру, машина холодна.
Україні у нас плюс дванадцять градусів тепла і виглядатиме сонце.
Без ніяких підгазовок. Без нічого. Пічка працює, обігрів працює. Ну, це ясно все. Ручник працює, сідушки всі регулюються. Ці доповнительні кнопки, це щось колись він собі мутив з світлом. Ну, зараз все добре, стоїть вже гітара.
Завдяки вітамінам А, Е, омега три та мікроелементам ваші нігті, волосся та шкіра красою та здоров'ям.
Все чудово. Машинка дуже гарна.
Преміум.
Так, коробка.
Краса починається зсередини.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята.
Не є лікарським засобом.
Все працює. Так. Покажу, як вона їде. Вона, до речі, чути, що тихенько всередині машини, ну, вона безшумлена.
Ззаді ні димів, моторчик шепче. От ми пішли на хірову дорогу. Машина пливе. Вона не їде, а пливе. Реально чудова підвіска. Зараз я виїду на нормальну дорогу, заодно покажу, як вона їде. Зараз розвернуся. Працює годинник. Хто візьме і правда буде їздити, їздити на ній. Так. Мотор реально не бере масла. Це провірено, я їжджу на ній вже десь около півроку. Тільки заміна масла була і все. Машинка плавненька. Чого продаю? Знайшов краще. Знайшов новішу. Так, світло включу. Прям в режимі онлайн усе. Виїжджаю на трасу. Виїжджаю на трасу і пішов. Розгін хороший, але мушу трошки. Отак. Машина йде, що пташка. Мотор дуже чудовий. От сотня спокійно, не напрягаючись. І це Ескорт дев'яносто другого року, це ні, це пушка. Я думаю, що хватить.